Я не знаю бездоганно українську мову, бо я її вивчаю. Одна розумна людина сказала, іноземну мову можна вивчити за 6 років, а свою рідну треба вчити все життя. Так, ми можемо помилятись, і здебільшого ми помиляємося. Ми існували зараз менше, але все одно в умовах білінгвізму, двомовності, де одна мова впливає на іншу. А я студентам говорив, так це ж кайф. Ми знаємо як мінімум дві мови. Пробачте, я українську знаю краще за росіян. Я іноді, зараз менше, але до війни дивився російське телебачення. Професійно я дивився, вони з помилками російською говорять. Бо це людський фактор. Так у них немає білінгвізму, двомовності, де одна мова впливає на іншу. А у нас впливає, пробачте, на рівні мов, мізків впливає. Ми ж думаємо іноді, зараз менше, але все одно російською, і перекладаємо, і процес дієслова спирається на те, що треба перекласти, а потім сказати і ще й влучити в правильну вимову і наголос, і таке інше. Тому це проблема проблем. Вона подолана? Не подолана. Її можна подолати? Можна. І ось починати треба з дітей.